Під час останньої масованої атаки наш будинок вимкнули на шість годин.
Полтавка Оксана Синицина мешкає у десятиповерхівці на вулиці Степового фронту. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку для дому минулої осені закупило генератор.
Цей генератор, який закупило наше правління О С Б Б, нам був просто життєво необхідний, оскільки наш будинок є досить автономним і працює, працює за рахунок котельні, яка знаходиться на даху нашого будинку. І наш будинок не оминало жодне відключення світла.
Генератор для дахової котельні обійшовся мешканцям у понад сто двадцять тисяч гривень, каже голова О С Б Б.
Проаналізувавши ринок, знайшли генератор підходящий по порадах нашої обслуговуючої фірми і скинулися мешканцями. Ще дізналися про міську програму компенсацію за генератор. Понадіялося.
Цей будинок один із трьох, який має отримати відшкодування частини вартості генератора з бюджету громади, каже Марина Харченко. Його мешканці подали документи до міського управління житлово-комунального господарства.
У нас є рішення комісії депутатської про виділення фінансування і фінансування трьох О С Б Б. Це Гожлівська двадцять шість, Гожлівська двадцять вісім і Степового фронту двадцять два. На двадцять третє березня ми готуємо зараз рішення виконкому про затвердження цього переліку на компенсації і паралельно готуємо проект договору про співпрацю. Там будуть зазначені саме, на які рахунки будуть кошти відшкодовані.
Як розповіла Марина Харченко, після затвердження рішення О С Б Б зможуть отримати компенсацію приблизно за два тижні. Загалом інші О С Б Б чи житлові кооперативи протягом року можуть ще подаватися на відшкодування.
Цей сезон фактично ми прожили завдяки генератору. Але ж питання, коли вернуться нам кошти по міській програмі. Хотілося б дізнатися, тому що заявку ми подали в грудні місяці і вже ж йде четвертий місяць, до цього часу чекаємо. Фінансування немає.
Нагадаємо, програму компенсації частини витрат за придбання генераторів для О С Б Б та житлових кооперативів ухвалили на сесії міської ради наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого. А двадцять сьомого січня цього року зменшили фінансування до одного мільйона гривень. Згідно з програмою, відшкодувати для О С Б Б зможуть до п'ятдесяти відсотків вартості генератора, але не більше за сорок тисяч гривень. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.